Соціальне служіння на нашій парафії так інтенсивно розпочалося тоді, коли відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. В той час багато людей залишилися без домівок, залишилися без засобів існування. І в нас виникла така ідея, щоб створити таку харитативну спільнотку, яку ми назвали «Руки Ісуса».
Ми тут спочатку робили канапки, бо приїжджало багато людей, треба було зустрічати. А сестри возили. Ми робили тут все. А потім почали ми вже робити. Ми трохи вареники робили.
Група вимушено переселених осіб, які жили в Брюховичах. Там було приблизно десь 200 осіб, і ми кожного тижня їм відправляли по, не знаю, 15 кілограм вареників. Пізніше ми почали думати про якісь продукти, які довго можуть зберігатися. І так виникла ідея готувати такі сухі супи, борщі, супи.
Овочі сушили в сестер наших в монастирі, а тут в нас, так як в нас маленьке приміщення, ми не можемо дозволити таких дуже якихось масштабних об'ємів. Тобто ми почали випікати, і наші жіночки ще ліпили тут так само вареники.
І так нам вдалося налагодити майже таке невеличке підприємство. Ми вже купили професійні сушки, ми купили вже професійну овочерізку. У нас же кількість виробів зросла набагато більше. І було таке, що ми в тиждень могли відправляти таких наборів, пакетиків там по 200, по 300 штук. А з одного пакетика його можна використати на 10 літрів води і приблизно нагодувати до 30 осіб за один раз. Завдяки Caritas-Lviv нашій парафії вдалося оформити заявку на міні-грант і отримати фінансову допомогу. Завдяки цій допомозі ми закупили ще деяке обладнання, яке нам допомагає розширити виробництво. Це, зокрема, були столи такі пластикові, дуже зручні, розкладні, що ми їх можемо використовувати як для вареників, так само і для виготовлення оцих сухих наборів.
Нашим покровителем є святий священномученик Йосафат, так як він любив людей і своє життя присвятив для людей, він працював для людей. Так само і ми хочемо наше життя присвятити для людей і нашу працю також, щоб наша праця була корисна людям.
У нас виникла ідея поставити такий потужний генератор дизельний на парафії, для того, щоб коли не буде світла в електромережі, щоб ми могли надати людям доступ до тепла, до світла, щоб можна було собі підзарядити мобільні телефони чи інші пристрої. І ми поставили отакий потужний генератор у нас на парафії.
Дякую, що є така парафія, що є такі люди, що є Львів, Західна Україна, Східна тепер разом. Схід і Захід разом.